Повітряно-космічні сили Російської Федерації виявилися беззахисними не лише перед західним озброєнням, але й перед радянським Пе Те Ер Ка. Українські військові успішно використовують проти ворожих повітряних цілей не тільки стінгери, але й радянські системи «Ігла» або протитанкові комплекси «Стугна». З такої зброї збивають як вертольоти, так і винищувачі. Зокрема, ер еф у війні проти України втратила дві ескадрилі новітніх винищувачів Су тридцять п'ять. Про це заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Зе Се У Олексій Громов одинадцятого серпня заявив на брифінгу. Було знищено близько двадцяти чотирьох одиниць цієї техніки. За словами Громова, російські Су тридцять п'ять, які нібито не мають аналогів, показали низький рівень живучості в Україні. Крім того, за минулий тиждень українські сили збили двадцять сім повітряних цілей. Через великі втрати своєї воєнної авіації Москва хоче використовувати застарілі бомбардувальники Су двадцять чотири Ем, які були виведені із бойового складу. У Генеральному штабі Зе Се У повідомляли, що в період з двадцять четвертого лютого по одинадцяте серпня російська армія втратила в Україні двісті тридцять два літаки, сто дев'яносто три гелікоптери та сімсот сімдесят два Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня. Також було збито сто вісімдесят п'ять крилатих ракет. Нагадаємо, що після вибухів на аеродромі Сакі, які прогриміли дев'ятого серпня в окупованому Криму, Генштаб Зе Се У та повітряні сили відзвітували про знищення дев'яти ворожих літаків. Військові експерти дослідили супутникові знімки та заявили, що вибухи поблизу Новофедорівки можуть бути найбільшою втратою військової авіації Москви за один день з часів Другої світової війни. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.